Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Ярий Auto. Сьогодні ми знаходимося у місті Рівне. Трішки розбавити відео авторинків. Покажемо, які автомобілі є у Рівному, які ціни і так далі. Всім приємного перегляду. Дивіться, яких стоїть два красення, а саме Nissan Qashqai. Білий колір, обидва двохлітрові дизеля і на гарних комплектаціях. Ну, вигляд мають дуже класний. Почнімо з першого варіанту. Свіжо провезений. 18 оригінальні колеса, 245 пробігу, 13 300 цінник, 11 рік на автоматі. Контакт залишений, датчик дощу світла, панорама, безключовий присутній, повністю шкіряний салон, мультикермо, підігріви сидінь, клімат, 247 тисяч пробігу, 4 склопідйомника, акустика Bose. Ці автомобілі все ж таки з моди не вийдуть. Дійсно цікаві пропозиції, а ще й на таких комплектаціях. Навіть такі зеркала в хромі гарно виглядають. Так, а другий варіант ще цікавіший. Тут і камери 360 присутні. Такі ж самі колеса. Та ж сама комплектація фактично. Зеркала в хромі, 12 рік, 14 350 ціна, 128 тисяч пробігу. Повний привід, автомат, 2-літровий дизель. Контакт є, датчики, панорама, безключовий, все присутнє, підігріви. Ось і пробіг, 128 тисяч кілометрів. Цікава пропозиція, звичайно. Також акустика Bose, сабвуфер в багажнику, весь електропакет, тонування задніх вікон. І тут ще й на диво присутні парктроніки. Вони рідко зустрічаються, в більшості йде тільки камера, а тут ще є парктроніки. Майже одинакові, але наскільки пробіг вирішує ціна. А як вам така пропозиція на ринку стоїть? Шкода Фабія VRS комплектації в кузові хетчбек на 180 кінських сил. 1,4 бензиновий двигун. Ось такий має вигляд. Тут, до речі, дах не в снігу, а тут дійсно білий дах. Така комплектація, таке поєднання кольорів. Унікальний автомобіль на сьогоднішній день, дійсно. 11 рік, 200 пробігу, 9 тисяч доларів цінник на старті.
По салону ось такі сидіння з боковою підтримкою глибокою, автомат, підігрів сидінь, клімат, мультикермо присутнє, гарні колеса і вже стоїть всесезонна гума. Є парктроніки, автомобіль зі Швейцарії. Кого цікавить, телефонуйте, а хто хоче перевірити, звертайтеся. Так, поруч стоїть Opel Astra в кузові хетчбек. Дивіться, як виглядає, білосніжний колір, легкосплавні колеса, автомобіль 17-го року. Засніжило зараз автомобілі. 1,6 дизель, 9900 цінник. Механічна коробка передач. Контакт залишений. 192 тисячі пробігу бачу. Ось такий тканевий салон, електростоянковий, мультикермо шкіряне, повний електропакет. Дивіться, як виглядає, гарна комплектація, обшитий по кругу пластиками, 15 рік, 189 пробігу, 13 тисяч доларів, 1,6 дизельний двигун. Контакт залишений, датчики присутні. Так, тут ми нічого не побачимо по салону. Механічна коробка передач, сенсорна магнітола, парктроніки присутні. Автомобіль приїхав з Франції. Точніше, це Citroen Aircross C4. Так, ще на ринку стоїть такий Nissan Qashqai, привезений зі Швейцарії в практичному кольорі. Свіжа пропозиція на гарній комплектації. Автомобіль 2014 року, 12 місяць. 1,6 дизельний двигун на автоматичній коробці передач. Парктроніки присутні передні, задні. Хромпакет, гарні легкосплавні колеса. Заглянемо по салону. Тканевий салон, клімат-контроль, мультикермо, збережений стан і, до речі, присутні підігріви сидінь, що дуже рідко зустрічається на тканевому салоні. Кого цікавить кросовер на автоматі в такому бюджеті, цікава пропозиція, зверніть увагу. Камера заднього виду також присутня. І вже стоїть зимова хороша гума шипована.
Повний електропакет по інформації. Так. 156 тисяч пробігу, 17 тисяч доларів цінник на старті. Торг завжди присутній, тому торгуватися потрібно. Оригінальне кермо, навіть не перефарбоване, не перешите, нічого, потертості взагалі немає. І коврики присутні. Бувають, автомобілі на ринку стоять без ковриків. Тут все на місці. Volkswagen Passat B8. Ми тільки вчора такий же похожий передавали нашому замовнику, а тут на ринку стоїть ще цікава пропозиція. Максимальна оптика, свіжопривезений автомобіль, тільки з'явився на просторах ринку, 19 рік, 16 700 цінник. На автоматі 1,6 дизельний, контакт залишений. Так, датчики присутні. Він відкритий, тканевий салон, автомат, клімат підігріви, мультикермо, дистронік, старт-стоп присутній, 4 склопідйомника, 217 тисяч пробігу, віртуальна приборка, нова магнітола.
Можеш зробити панель, щоб
Оп. Так. Трьохзонний клімат. А приїхала звідки вона?
Бельгія.
З Бельгії.
Це єдиного підкрашеного.
Гарний варіант. Величезний багажник. Ага, ще налита на литому диску запаска, домкрат, все повністю, весь комплект. Угу.
23 рік гума.
Угу. 23-го року гума, все сезонка, до речі, стоїть. В принципі, такий культурний Passat. Передні, задні парктроніки. А камера є задня? Камера присутня. Зараз ще.
Без панель, щоб
Ну, я бачу, я бачу. Ось так детальніше буде контакт видно. 215 рідного пробігу, каже дядько. Опа. 217 вже. А ще на ринку стоїть ось такий електромобіль Hyundai Kona в червоному кольорі, гарно виглядає, такий дійсно по-цікавому. 21 900 його ціна, 19 рік. Так, контакт залишений, 174 пробігу.
Нова батарея.
Нова батарея, каже продавець, є безключовий. Запас ходу тут величезний. 4 склопідйомника, електропривід сидінь, повністю шкіряний салон. 175 пробігу, підігрів керма, підігрів сидінь повністю на всьому. У 22-му році поставили нову батарею, пише. 64 кВт батарея. Це велика батарея, в них є ще й менша. Цікава пропозиція. Є шильдик з обслуговування. Renault Megane 4-го покоління. Подивіться, в якій комплектації, гарні на максимальній оптиці, легкосплавні колеса. Тормозна система, бачу, свіженька. Він в універсальному кузові. <clears throat> 19 рік, 132 тисячі пробігу. Контакт залишений. 17 300 цінник, 1,5 дизельний двигун. Гарний пробіг, гарна комплектація і 19 рік. Великий монітор, так, він закритий. Такий велюровий гарний салон з підсвіткою. Вже стоїть гарна всесезонна гума. Він свіжо провезений, тільки з'явився на просторах ринку. І вже ми його для вас знімаємо. Так, а поруч стоїть ось такий ще мінік в білому кольорі. В поєднанні з чорними пластиками дуже так цікаво виглядає. Унікальний по-своєму автомобіль. 16 рік, 14 тисяч доларів, 1,6 дизель, 106 тисяч пробігу. Так, контакт залишений. 14 тисяч доларів на комплектації, датчики присутні, механічна коробка передач, тканевий салон. Ну, мінік він на своєму стилі, в принципі. Але вигляд має. Вже стоїть зимова гума. Він закритий. Dacia Duster в білому кольорі. Приїхав із Франції, судячи по номерних знаках. Автомобіль 17-го року випуску, 245 тисяч пробігу, 11 тисяч доларів. 1,5 дизельний двигун. Контакт є. Так, він закритий. Тонування присутнє, механіка шестиступенева.
Навіть є парктроніки. Так, ще на ринку стоїть ось така Toyota RAV4, свіжопривезений автомобіль, тільки з'явився на просторах ринку і вже знімаю. Гарний непростий колір, 11-го року автомобіль експлуатації, бачу, 10-й буде чистий, 170 тисяч пробігу. Повний привід, дизельний двигун 2.2, контакт залишений, 14 750 його цінник. Гарна комплектація, є безключовий доступ, комбінований салон з електроприводом, автомат, клімат, підігріви сидінь, повністю є все. Місця багато. Таких пропозицій на ринку зовсім мало, тому зверніть увагу. Renault Grand Scenic третього покоління в такому вишневому кольорі. Гарно виглядає, хороша комплектація. Присутні релінги. Такий сімейний дійсно автомобіль за ціною 9300. 12 рік, 179 пробігу, 1,5 дизель. Так, контакт залишений. Датчики дощу світла, безключовий, він зачинений, механіка шестиступенева, клімат, круїз, навігація. Популярна моделька. Так, і поруч стоїть ще Renault Megane, третє покоління в комплектації Bose. Саме часто запитують. Дійсно гарна комплектація. Передні, задні парктроніки, лінзована адаптивна оптика, оригінальні легкосплавні диски. Гума стоїть вже все сезонна. 23-го року, до речі. Побачив рік виробництва. Так. 13-й рік, 1,5 дизель на автоматі, 9500 цінник. Датчики дощу світла, панорама люк присутня, безключовий. І це колір, до речі, білий перламутр. Комбінований салон, електростоянковий, клімат, навігація, нам його відкрили. Підігрів сидінь присутній, акустика преміальна. 215 тисяч пробігу. Дуже гарна комплектація.
Тонування заднього ряду, форкоп присутній, камера заднього виду. Ось така пропозиція. Kia Sportage в чорному кольорі. Свіженька пропозиція на ринку. Хороша комплектація. Автомобіль 2014 року, 2-літровий дизельний двигун та повний привід. 220 тисяч пробігу. Контакт залишений, але ціна, на жаль, не вказана. За ціною потрібно телефонувати. Автоматична коробка передач, повністю шкіряний салон. Так, він закритий. Mazda CX-5 стоїть поруч, також в чорному кольорі. Хороша комплектація, бачу, є і люк, і асистенти, безключовий, 13 рік, 113 тисяч пробігу. 2,2 дизельний двигун на автоматі. Також ціна не вказана, потрібно телефонувати. Цікаві продавці бувають, не вказують ціну, хочуть уваги. Парктроніки присутні. Toyota Corolla Verso, такий сімейний автомобіль стоїть на ринку в білому кольорі. Автомобіль 2013 року випуску. Ось такий має вигляд. Так. 10 тисяч доларів цінник, контакт залишений, 2-літровий дизельний двигун на механічній коробці передач. Тут присутні релінги. Погано видно, запотівши вікно. Тонування заднього ряду. Це вже такий в рестайлі іде.
Це, напевно, сіми.
Говорите, що на ринку одні Volkswagen та Renault. Та ні, друзі, вибір великий автомобілів. Просто є авто, яких вибір більший, є авто, яких вибір менший. Дивіться, який стоїть Discovery, Land Rover в червоному яскравому кольорі. Свіженька пропозиція, тільки з'явився на просторах ринку. 2-літровий дизель, 139 пробігу, 16 рік, контакт залишений, можна телефонувати. Цінника немає, присутня панорама, асистенти, датчики. Так, він закритий. Повністю шкіряний салон, багата комплектація, форкоп, парктроніки, камера, все присутнє.
Дивіться, який малюк стоїть. Kia Rio, 1,4 бензиновий двигун, невеликі габарити, простий автомобіль, свіжо привезений. 139 тисяч пробігу пише. Сьомий рік, 5500 цінник, контакт залишений. 097 44 54 753. Так, по салону. Тканевий салон, механіка. П'ятиступенева, кондиціонер присутній. Такий простенький автомобіль, можливо, для кого перше авто. Це пропозиція саме те, що потрібно. Друзі, а на цьому наше відео прийшло до закінчення. Підтримайте нас лайком та підпискою. Всім миру та добра.